У цьому відео я розкажу, як дата-аналітик може за допомогою Python створити інтерактивний дашборд і перетворити його на веб-сайт. Такий веб-сайт буде доступний замовнику без хостингу, без оплати та без складного коду. Перейдемо до реалізації. Для початку створимо папку проєкту нашого сайту, додамо туди наш ноутбук та C S V файл з даними. Відкриємо V S Code і перевіримо, що все працює. Наступним кроком зробимо локальний запуск нашого сайту за допомогою Voila і перевіримо, що він генерується. Далі додамо до нашої папки Requirements та файл readme, щоб потім запушити наш код на GitHub. На самому GitHub створимо новий репозиторій під наш сайт з дашбордом і відправимо усі файли з нашої папки в наш проєкт. Потім перейдемо до створення сайту. Відкриємо Binder і безкоштовно згенеруємо посилання на наш інтерактивний дашборд. Редагуємо посилання вручну та перевіряємо, що все працює. Коли ми впевнились, що сайт з інтерактивним звітом працює, то можемо відправляти посилання нашому замовнику, яке він зможе відкрити навіть з телефону.